Повномасштабна війна принесла в Україну не лише фізичні втрати, а й серйозні психологічні наслідки. Тривожність стала однією з найпоширеніших проблем серед цивільних і військових, серед переселенців і тих, хто залишається наразі вдома. У багатьох випадках вона не зникає сама, а потребує діагностики і лікування. Ми запросили нашого експерта сьогодні, щоб проговорити, як боротися з цією проблемою, яка загострилася у війні. І для цього до нас доєднався Михайло Матяш, доктор медичних наук, професор, який з нами сьогодні цю тему буде обговорювати. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пане Михайле, давайте говорити спочатку про те, що таке взагалі тривожність і чим вона, наприклад, ось ця тривожність, яку вже треба лікувати, відрізняється від, наприклад, того стресу, який лікувати не треба. Це природній процес для психіки.
Так, дякую за можливість висловитись. По-перше, тому що сьогодні багато говорять на цю тему. Зрозуміло, чому. Дякую за пояснення для аудиторії, але ж ми повинні говорити чесно. Є поняття особистої тривожності, яка характерна абсолютно для всіх людей, починаючи з віку навчання, коли дитинка розуміє свої обов'язки, коли вона усвідомлює своє життя, своє здоров'я. І дорослі люди, безумовно, вони усвідомлюють, що тільки за рахунок тривожності і риси свого характеру вони можуть чогось досягнути в навчанні, в праці, в побуті, в кар'єрі, у всьому. Це тільки дякуючи тривожності ми можемо це все зробити. А так би ми залишалися жити в пристосованих умовах, так би ми одягалися в якихось там примітивні одежини і, відповідно, не вчились би. А дякуючи тривожності ми ходимо до школи, до університету, отримуємо знання, отримуємо фантастичні навички, досягаємо великих висот. Люди ставлять рекорди і спортивні, і інтелектуальні, здобувають сьогодні величезних статків навіть, якщо говорити відверто і про фінансову сторону життя людей. Це все дякуючи нашій тривожності. Але є інша сторона медалі, як завжди. Тому треба говорити про те, що скільки нам потрібно тривоги.
От стільки, щоб забезпечити своє життя, задовольнити свої звичайні примітивні інтереси, інстинктивні форми поведінки, поїсти, відпочити, продовжити свій рід, що піти на роботу і все. Цього достатньо? Ні. Виявляється, властивість тривожності має така цікава, вона нами ж самими підштовхується, нами ж самими розвивається, нами ж самими доходить до досить високих рівнів. Ми називаємо це в нашій професії генералізація тривоги. Її стає більше, її стає багато, вона стає мішати в нашому звичайному повсякденному житті. А для чого нам стільки? А тому що ми <laughs> живемо ще ж і в суспільстві споживацькому. Ми так заздримо, дивлячись на красивих жінок. Ми так заздримо, коли дивимося на статки наших сусідів. Ми так заздримо чиємусь успіху. І все це знову ж таки накручує нашу тривогу. Це я тільки от цю частинку нашого життя писав. А якщо звернути на вашу посилання сьогодні, що сьогодні війна, то як можна взагалі без тривоги, коли летить, гудить, бомбить, вибухає? І я рахую, от якщо перейти на особистість, я рахую, що я дуже стійка людина, я дуже загартована, дуже тренована. Але так сталося, що я після відповідних вибухів я тепер здригаюсь інколи від звичайного руху стільця по підлозі. Чому? Тому що це є моя тривожність. Тому що я вже включився. Моя включеність додає мені такої тривожності.
Пане Михайло, а як взагалі зрозуміти, от коли ця тривожність, вона ще більш-менш психіка її, умовно кажучи, витягає, вивозить, як то кажуть, а як зрозуміти, що це вже занадто і все, це вже треба йти до лікаря? Чи є якісь маркери, за якими це можна зрозуміти особисто людині? Тому що інколи ж ви знаєте, що ви як експерт цієї теми, напевно, ви бачили багато людей, які, в принципі, не здогадувалися про те, що у них психологічні проблеми, поки щось вже таке не ставалося, поки якийсь катарсис вже не відбувався з цією людиною, і вона, наприклад, умовно кажучи, вона вже могла попасти навіть на лікарняне ліжко. Тож, як зрозуміти?
Ну, першими ознаками є ті, які дезорганізують наше життя. Перестаєш звертати увагу на звичні речі, які тобі додавали задоволення. З'являється так звана ангедонія.
І потім з'являється таке відчуття, що тобі щось мішає. І третя ознака – це соматизація тривоги, коли тривога падає на тіло. З'являються неприємні тілесні відчуття. Найчастіше всього це серцебиття. Найчастіше після цього це порушення дихання. Потім неприємні відчуття з боку кишково-харчової системи. І, безумовно, безумовно, страждає в тому числі сексуальна функція. І не тільки в чоловіків. Тому що до якого задоволення може людина дійти, коли є проблема? Ні, немає. Немає. Немає ніякого потягу в зв'язку з цим. І от цей момент уже треба йти до спеціаліста. Тому що ніякі пігулки самостійно вживані, рекомендовані сусідами, друзями, колегами, навіть в аптеці. Ні, цього не можна робити. Треба йти до спеціаліста.
Добре, тоді давайте будемо говорити більш детально про панічні атаки. Зараз дуже багато людей все частіше, вірніше так би сказати, все частіше люди говорять про те, що ось це серцебиття в якийсь момент воно переходить на якусь таку доволі страшну фазу фізичного відчуття. І це прийнято у нас називати зараз і в психології, і в психіатрії панічними атаками. Це також підвищена тривожність? Це лікується як окремий симптом, чи це частина якогось захворювання? Розкажіть, будь ласка, тоді про це. Якщо людина, наприклад, з тим стикається вперше, вона навіть може не розпізнати, що це таке. Давайте про це поговоримо.
Так, це дуже правильно. Дякую за ваше запитання, тому що ми в клініці, з позиції клінічної психології, з позиції психотерапії, з позиції психіатрії, ми це розглядаємо як відповідний етап розвитку. На першому етапі дійсно оця є особистісна тривожність. Потім вона збільшується, генералізується, третій рівень соматизується, падає на тіло, виникають неприємні тілесні відчуття. Але ж в історичному аспекті, я ж працюю давно і спостерігаю за людьми давно, десятки тисяч людей через мене пройшло як консультанта, як лікаря, як людина, яка хотіла допомогти їм. І я спостерігаю, що ще в 80-х роках ХХ століття говорили ми про інші діагнози. Гіпоталамічний синдром, потім діенцефальний синдром, потім вегетативно-судинна дистонія. І тільки на початку 2000-х років з'явився термін Панічні розлади, панічні атаки – це щось нове? Ні. Це все те ж саме, тільки змінилась назва. І слава Богу, в нашому суспільстві прийнятним стало говорити про психіку. А раніше, бачите, які діагнози? Гіпоталамічний, енцефальний, вегетативний розлад. Ні, треба говорити чесно, що людина як особистість є цілісна модель біопсихосоціальна. В неї є тіло, в неї є психіка, в неї є соціальна складова. Тому і сьогодні цей термін панічні розлади, панічні атаки є самим-самим правильним, самим чітким поясненням тих переживань, які є у людини. Але він тотожний тим термінам, які я вам згадав. Ну і безумовно, ми його розглядаємо не як окремий розлад. Він починається в відповідних умовах, коли людина має, по-перше, може бути тривожним рисами характеру, або в результаті перебування в різних катастрофічних умовах, так як це сталося, наприклад, під час Чорнобильської ядерної катастрофи, як це сталося з хлопцями-афганцями, я ще застав дядьків, вибачте, за такі примітивні пояснення, які пройшли Другу світову війну. Вони тоді були молодшими, чим я зараз. І вони також страждали від цих розладів. І сьогодні хлопці військові, які знаходяться в нас в лікарні, які повертаються додому після тяжких поранень, люди, які переселилися з відповідних територій, і навіть ті, хто сьогодні живе вдома, але переживає, вони дуже-дуже стурбовані своїм станом. І перш за все, їхній стан можна назвати трьохрівневим. Перший – це тривожність, другий – це реакція на подію, стрес або гостра реакція на стрес, а потім вже з'являються розлади адаптації, а потім, коли настане мирний час, коли ми переможемо, коли буде спокій, от тоді тільки з'явиться так званий розлад посттравматичний. І сьогодні навіть американські вчені вже потихеньку відмовляються від того, що все треба називати посттравматичним стресом. Стрес не перестав діяти. Сьогодні є у людей найбільше, ми фіксуємо, це гостра реакція на стрес у вигляді тривожних симптомів, тривожно-депресивних симптомів, панічних розладів, панічних атак, як це як в вигляді страху, в буквальному сенсі цього слова.
В вигляді чіткого, короткого досить в часовому вимірі епізоду нападу, такого дуже тяжкого і дуже нападу, який дуже треба серйозно лікувати.
Пане Михайло, перед тим, як ми перейдемо до питання лікування, хочеться, ви торкнулися доволі важливої теми, як це відчувається і як для себе ось це відчуття ідентифікує всередині людина. Інколи людина не розуміє, що це тривожність. Що вона відчуває, ось знаєте, на примітивному відчутті? Це дійсно страх? Ось в моменті, як вона може зрозуміти, що ось так може виглядати тривожність?
Тут треба повернутися до базових речей. Що в нас є первинне, що вторинне? Первинним є відчуття, а вторинним є наша думка. Тому страх відноситься до другої категорії. А перша категорія – це відчуття. Які відчуття? Відчуття абсолютної паніки. Відчуття «я не можу нічого з собою вдіяти». Я знаходжусь або в ступорі, це можуть оцінити тільки люди, які мене бачать в цей момент, або я починаю дуже швидко рухатись, або я впадаю в прострацію. Ну, ми, на жаль, в рамках сьогоднішньої зустрічі говоримо тільки про три варіанти. Ми ж в клініці спостерігаємо набагато більше різновидів цих проявів. І перша ознака – це неприємні відчуття, коли людині стає млосно, коли в людині різко болить голова. Безумовно, ми повинні виключити тут і судинні катастрофи, але ж ми сьогодні говоримо перш за все про розлади такого тривожного спектру. Тому і з'являються оці відчуття, і ми їх ідентифікуємо як первинні, тому що людина сама вдіяти з собою нічого не може.
А вилікувати себе може людина від тривожності чи ні?
Їй потрібно. Ні, ні. Мої пацієнти, слава Богу, всі живі.
Тобто, якщо вже ти відчув у собі ось цю якусь, що тобі некомфортно, правильно? Тобто, в принципі, я так розумію, що будь-яке відчуття дискомфорту, таке, яке впливає на твоє життя, це привід звернутися до спеціаліста вже.
Людина, привід, моментально людина шукає допомогу. Чи в перехожого, якщо це стосується. Люди ж у нас добрі, люди у нас готові прийти на допомогу, люди готові надати цю допомогу.
Дати повітря, дати водички, дати навіть їжу, навіть фінансову допомогу, тому що сьогодні кожен із нас може виявитись в таких дуже тяжких, несприятливих умовах. А я спостерігаю, наскільки українці дуже добрі люди. Тому вони завжди прийдуть на допомогу. І людина хоче цієї допомоги і потребує цієї допомоги. І дуже важливо, що ми не проходимо осторонь, тому що цій людині в цій ситуації потрібна наша допомога.
Дуже багато у суспільстві стигматизації взагалі ось цих станів психологічних, коли люди навколо інколи нівелюють ось це погане відчуття. Що б порадили ви для людини, яка відчуває, що щось вже не так, але ще не набралася сміливості, можливо, навіть через ось цю соціальну стигматизацію звернутися до лікаря?
Ну, ви знаєте, я в професії дуже багато років і радію сьогодні тому, що ця стигматизація хоч поступово, але ж проходить. Слава Богу, що вона потихеньку проходить. Наші зусилля багаторічні, вони все-таки спрацювали в контексті того, що люди стали відноситись до спеціалістів галузі психічного здоров'я, до самих методів роботи, до відповідних технік допомоги більш уважно, більш довірливо. Тому я не зовсім з вами погоджуюсь, що така стигма, така, яка була на початку моєї кар'єри 40 років тому. Ні, міняються люди, люди приходять, але ж ми сьогодні повинні подбати про якість надання, перш за все, психологічної, психотерапевтичної, психіатричної допомоги і визначити людям, да, постійно потрібна так звана психоедукація, навчання людей, запропонувати їм такі сучасні методи пояснення, доведення, запевнення в тому, що це не страшно, це не стидно, це є нормальною поведінкою сучасної людини в тому, щоб звернутися саме до спеціаліста. Вибрати його сьогодні є з кого.
Пане Михайло, останнє питання, яке хочеться вам задати. Чи існують останнім часом, чи з'являються нові методи, нові інструменти боротьби з цією тривожністю? Чи працює медицина у цьому напрямку? І наскільки довго, якщо людина вже заходить у це лікування, наскільки довго це буде лікування відбуватися, на вашу вже експертну думку і на ваш експертний досвід?
Все стосується не тільки сучасних методів, а підходів до того, як це все лікувати. Ми визначаємо всередині нашої професії, ми визначаємо такі своєрідні терміни. Це не є стандартами, це не є протоколами. Хоча вони існують, формально існують в кожній державі, не існує так званих міжнародних протоколів, народи між собою не домовляються з цього приводу. Я знаю, як це побудовано в Німеччині, я знаю, як це побудовано в інших країнах євроспільноти, в Ізраїлі, у Сполучених Штатах, в Канаді. І ми десь одинаково підходимо до всього цього і рахуємо, що, наприклад, звичайну тривожність треба прибрати за одну, максимум 2 доби. Звичайну тривожність. Якщо це генералізований такий виражений, дуже тяжкий прояв тривожності, який супроводжується зміною настрою, ми тоді говоримо тривожно-депресивний розлад, безумовно, йде мова про термін 7, 10, 12 днів. Якщо мова йде про затяжні періоди, це може тривати і місяць. Але успішність ми міряємо не стільки такими термінами, скільки подальшої якості життя. Дуже важливо досягти ремісії у пацієнта і далі надати йому можливість ефективно функціонувати. Оце важливий критерій нашої роботи. Подальше спокійне життя. Тому ми сьогодні виходимо з позицій дійсно нових. Дійсно нових. Ми говоримо про медико-психологічну реабілітацію і соціальну адаптацію, виходячи з біопсихосоціальної моделі особистості. Тому ми боремося з самою тривожністю. Ми говоримо про психоедукацію, ми говоримо про те, щоб людина освоїла хоча б одну із методик підтримання свого психічного благополуччя і в подальшому адаптувалася в суспільстві, в сім'ї, в роботі, в колі друзів.
Ну що ж, єдине, що я можу сказати, це просто побажати удачі, знову ж таки, нашим лікарям, які підтримують наше ментальне здоров'я, і подякувати за вашу працю, за те, що ви робите зараз під час війни. Я нагадаю, Михайло Матяш, доктор медичних наук, професор, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про тривожність українців і як з нею боротися. Щиро дякуємо і прощаємось.